Страшна трагедія трапилася учора, двадцять третього квітня, на Дубенщині. Чоловік отримав травми, несумісні з життям, під час очищення зернового бункера комбайна.
Близько сімнадцятої години надійшло повідомлення від медиків, що в селі Молодаво Друге під час роботи з комбайном загинув чоловік. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що близько шістнадцятої години п'ятдесятитрьохрічний місцевий житель на комбайні «Нива» виїхав на власне поле, де мав проводити сільгоспроботи.
Повідомляється, що чоловік, будучи на полі, не заглушив техніку і вирішив почистити зернозбиральний бункер. Утім, одягом зачепився за одну з деталей, яка й почала затягувати футболку чоловіка.
На жаль, звільнитися йому не вдалося. Попередня причина смерті – механічна асфіксія внаслідок удушення.
Щоб дістати чоловіка з бункера, правоохоронцям та медикам знадобилася допомога надзвичайників, тож було залучено четверо рятувальників та одну одиницю техніки Де Ес Ен Ес.
По прибуттю на місце виклику за допомогою аварійно-рятувального обладнання відрізали шнек та за допомогою рятувальної мотузки та спинальної доски дістали тіло загиблого та передали медикам, медикам та працівникам поліції для, для слідчої експертизи.
Загалом близько години потрібно було рятувальникам, щоб визволити тіло загиблого зі смертельної пастки. Поліція наразі встановлює усі обставини нещасного випадку.
Слідчі Дубенського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за правовою кваліфікацією частини один статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство із відміткою «Нещасний випадок».